Привіт усім! Це LEGO саморобки сьогодні. Третя частина, як же зробити вишневий сад з LEGO Minecraft. У цьому сеті є. Мені залишилося яйце, е, буди, в, вишньові дерев'я, тропин, полянка, де, де стає велика квітка, вогнецвіт і все. Добре. І вже третій пакет. Пакет номер три, і я його відчиняю. Не забув. По-перше, робимо яйце нюхача. Зараз перша. Всі тайли, які нам потрібні. Ось, я їх вже виложив. Усі, які потрібні. Вони. Вони. Почекайте. Я трошки. Тут невелика недостиковочка. А, усе. Все. Все. Починаю. Зелену ставимо по, по діагоналі. Також і красну. Ставимо ось таку зверху. Потім на зелену ну, плоскі красні, а на красні плоскі зелені. Усе. Яйце нюхача зроблено. Я його прибираю зараз. Беремо велику зелену пластинку. Потім беремо ось такі два, два тайла. <coughs> Об'єднуємо два рази. Йдемо далі. О, ось так. Так, ось сюди. Ось. Ось. Ось таким чином виставляємо ці деталі. Та ставимо ось такі рожеві крапочки, як цвітки. Якщо ви граєте у Minecraft, то, то ви граєте, я думаю, на один двадцять, один двадцять один.
І, ка... і, і люди, фанати Minecraft кажуть, що, що моджанки, які зробили цю гру, пло, планирують план у їх у їхніх планах уходить на те, щоб зробити нового моба, якого звати Скрипун. Він вже є в нових Minecraft версіях. І ось таким ось <coughs> чином ми вже по... ми, змо... ми суміли побачити нашого красав... красавчика, який дуже страшний, якщо на нього не дивитися. Якщо, <coughs> якщо ви думаєте, що скрипуни реально красиві, то став, то прокоментуйте, залишите ваш коментарій під цим роликом. А якщо ви думаєте, що скрипун некрасивий і дуже страшний, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Якщо це, якщо ти думаєш, то, що він, що в нього текстура красива, але, але він страшний, то зроби і це, і це. Добре, зараз ми починаємо робити два, дважди велике вишневе дерево. І так, вишневі дерев'я не самі величезні. Найвеличезніше дерево це мангрове в мангрових болотах. Так. <coughs> Це вже це легко зрозуміти, але якщо якщо ті, ті, ті люди, з ким ставалася ситуація, коли просто вирощують вишневі дерев'я, і в них виростає не те, що потрібно, ну, то краще це, це при, прибрати в сторону. Ось. Не буду це казати вслух, якщо ви, якщо у вас є друзі як німці, то краще це не казати вслух. Тому що це було у тих годах, яких, яких Пін проводив своє, своє, своє життя.
<coughs> Добре, я, я, я краще більше не буду так, так, такі странні слова казати. <coughs> Коротше, <coughs> коротше, дуже ж, ж красиві вишневі дерев'я, але, але все ж, але все ж, мангрові дерев'я біль, більші <coughs> і зелені. Ні. Добре, я, я вже зробив верхню частину нашого вишневого дерева. Ось, ось вона. І ще зробити ножку дерева, дерева вишньового. Ставимо, ось така краса в нас є. Ось. Я зараз так зроблю, зроблю второй, другий раз. А зараз почекайте наш вид. Я зараз це зроблю все. Усе. Вишневий сад зроблено. Чи ні? Дивитись, нам потрібна ось така деталь. Ось така невеличка квітка. Ось вона. Я її вже положив сюди. Потім ставимо сюди. Беремо ось таку пластинку. Сюди. І почекай. Я не знайшов деталь, яку потрібно, ось таку рожеву. І ставимо ось сюди. Ось так. Все. Зараз усе. Яйце, сані, бджоли. Зомбі та нюхачі. Усе. Вишневий сад зроблений. Дякую, що подивився це відео. Якщо сподобався вишневий сад та нюхачі, сані та зомбі та бджоли, <clears throat> став лайк та підписуйся. Пока!